Молімося за те, щоб діти наші були під покровом Божої Матері, бо деколи більше переживаємо за дітей, чим маємо молитву за дітей. А потому часто униваємо. Краще вручити наших дітей і внуків волю Божу. Боже, Ти їх оберігай у тому світі, бо тепер наші діти розбіглися, розлетілися по цілому світу. Живуть часто між чужими людьми. І як нам важно, щоб де вони не були, помнили наші Карпати, наші храми, віру православну, наші колядки. Ми з вами готуємося до великого праздника святого святителя Спиридона Тримифунтського чудотворця. Ми його будемо празднувати двадцять п'ятого грудня. У нас буде торжественна літургія. У той день западні християни, у нас мадяри, обикновенно католики, будуть празднувати уже Рождество по западному стилю григоріанському. У нас, у православних, чим цінно мати все своє оригінальне. Якщо всіх людей одіти в єднакі костюми, дати їм єднакі обув, топанки, надіти на них усі єднакі шапки, на жінок покласти всі кестемени, хустки, то не буде інтересно, всі будуть єднакі в уніформі. А коли кожен чоловік має свою оригінальну одежу, то і видиме, скільки у нас много людей, скільки є людей, стільки характерів, і не є на світі похожого чоловіка один на одного. Не существує. Ми фактично оригінали. Кожен з нас Богом сотворений неповторимий. А значить, нічого рівнятися на когось другого, най рівняються на тебе. Ми рівняємося тільки на святих, котрі вже показали приклад святого життя, а в земній житті мало з кого можемо знайти приклад. Приходять китайці, вони мають свою, свою релігію, свій календар. Євреї мають свій календар, японці свій календар. Так от, щоб і ми не були між всіма людьми уніфіковані, ми, православні, маємо свій оригінальний, неповторимий, чудно-духовний, прямо стопроцентово карпатський, по природі, по всім признакам, вічно молодий, вічно благодатний, легкий і вище тисячолітній традиційний юліанський календар. Да ми свою оригінальність нікому не віддамо.
Хто хоче бути похожий, як усі, та йдіть. А ми хочемо бути оригінальні. Жона завжди хоче бути перед своїм мужем оригінальна, не такий, як другі. Чоловік завжди хоче бути підтягнутий, не такий, як другі. Наші віруючі також упознають один од другого по движенню, по словам, по традиції, по пісням, по молитвам, пребуваючи в єдиному одинаковому юліанському календарі. Це не просто простий календар, він церковний, богослужебний, а значить неот'ємлемий від літургії, від всього остального, що ми маємо. Не було ніколи потреби міняти календар, бо якраз тепер, коли і небесний огонь сходить на Пасху православну по юліанському календарю, і усі движення у Карпатах наші по юліанському, значить, ніяких не є ні основань, ні аргументів переходити на щось нове. Тим більше, якщо нас спонукають нашу оригінальність замінити на сироту, сірость сьогосвітню, ми ніколи на то не згодимося. Всегда бути красиво, бути оригінальним, неповторимим. І я вам, дорогі браті і сестри, желаю бути оригінальними, неповторимими, всегда благодатними і тут на землі, в середі вірних в Церкві Христовій, а в вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.